І радий вітати у нас у студії гостя, президента Запорізької федерації спортивної гімнастики Бориса Кокарєва. Вітаємо вас, пане Борисе. Хочеться почати нашу розмову з того, що Запоріжжя у нас було таким центром спортивної гімнастики, бо всі знають нашу олімпійську чемпіонку в Сеулі Ольгу Стражеву, яка народилася і починала свою спортивну кар'єру у нас у Запоріжжі.
Дякую.
Також пам'ятаємо майстрів спорту міжнародного класу, це і Олег Степко, і Роман Зазуля. А чим сьогодні може похвалитися Запоріжжя? Ким?
Запоріжжя сьогодні може похвалитися тим, що ми не випали зі світового спортивного процесу, і Запоріжжя, попри всі негаразди, є активним учасником всіх, абсолютно всіх а, національних турнірів. Ну, а, з причин, відомих усім, а, ми маємо дуже сильний відток а, найдосвідченіших тренерів і а, найдосвідченіших гімнастів, які зараз представляють вже інші регіони України, але ми зустрічаємося на змаганнях. Тобто серед плюсів те, що ми не спасували, ми не дали задню, і ми, ми в гімнастиці.
Хотіла трошки пізніше запитати за тренерів, а ну, коли ви вже почали цю розмову, скажіть, будь ласка, це є проблемою, так? Кого, яких видатних таких тренерів, на жаль, з ким нам прийшлось попрощатися, а хто сьогодні у строю?
Дякую за таке цікаве дуже запитання, тому що воно, воно водночас і просте, і складне. Просте, тому що ми знаємо всіх тих, хто працював, навіть ми можемо перелічити і тих, хто пішов в інші світи, але і тих, хто представляє зараз і інші держави, навіть держави, має успіхи. Я хочу назвати з цього приводу, тобто Запоріжжя понесло колосальні втрати. Це перше, про що потрібно сказати. Як відомо, кадри вирішують все. І в даному випадку на сто відсотків себе виправдовує така мудрість, що немає тренера, немає спортсмена. Тобто спортсмена повинен хтось підготувати. А якщо взяти до уваги, що спортивне життя, воно, ну, доволі е, коротке, але ж все ж таки, якщо ми візьмемо з нуля до, скажімо, майстра спорту, ну, в гімнастиці це приблизно десять років. І ці десять років а, тренер повинен а, пройти а, пліч-опліч зі своїми спортсменами, тобто знайти, підготувати і довести до, до результату.
Результату.
Безперечно. А, будь ласка.
А що у нас зі спортсменами? Бо коли приходять на ваше місце тут гості у нас, і це представники різних федерацій, спортивних клубів, вони всі кажуть одну проблему – тренери і спортсмени, що навіть не укомплектовані гуртки, спортивні школи, як у спортивній гімнастиці.
Мабуть, так.
Ідуть діти, молодь,
Ідуть. Ідуть. Якщо е, односкладно відповісти, ідуть і будуть йти, я вже в цьому впевнений. Ситуація, вона е, повторюється. Е, дивіться, ми мали шалений відтік дітей в перші дні війни. А, але вони повернулися майже, ну не всі, але майже більшість е, з них повернулися. А, потім, ну, почалися такі гойдалки. А, якщо активізуються прильоти, якщо активізуються напади на Запоріжжя, йде відток. Потім ця хвиля, вона а, сплинула і йде відток зворотній. А, тобто повертаються, повертаються діти, звісно ж, вони повертаються не самі, тому що а, тут велику роль грають, відігравають в цьому процесі їх родини, сім'ї, так?
сім'ї, батьки.
І
А талановиті є серед них? Що показують змагання?
безумовно є, безумовно є, але перше, з чого я почав, те, що ми мали великий відток спочатку, і ну, серед тих, хто поїхав, серед них були провідні спортсмени. Ну, наприклад, Дмитро Панченко – це хлопець, який, скажімо так, напередодні війни двічі поспіль ставав третім призером чемпіонатів України у своїй віковій категорії. Тобто спочатку це були програма кандидатів, кандидатів в майстри спорту, потім це були майстри спорту, але ж це був реальний кандидат до збірної команди України. Збірна України, до речі, зараз м- потребує е- оновлення, тобто їй конче потрібні молоді гімнасти. І там така сама проблема. Тобто відтік, він сказався абсолютно на всіх ланках, на всіх, так би мовити, шабелях підготовки національної команди. Тобто і дитячої, і кадетської, всі вікові групи, і юніорської. Ну і, безперечно, це відбилося і на дорослих спортсменах. До речі, якщо ми будемо з вами брати трохи ширше, розглядати не місто Запоріжжя, а Запорізьку область, ну а я представляю саме Запорізьку обласну федерацію, то тут, мабуть, потрібно сказати ще на одну таку величезну втрату. Це Володимир Головін, наш юний талант з Мелітополя, який зараз представляє Київський регіон, і він, ну, майже живе в Кончі-Заспі, в Києві. Тобто це великий талант, і він вже це довів, виборовши аж цілих, це максимум, сім медалей на Всесвітній гімназіаді. Угу. З них, ну, щоб ви розуміли, шість золоті. Шість золотих медалей. Це, це щось таке космічне. Тобто ніхто не може досі зрозуміти, як, яким чином.
Так, і тепер він представляє кольори Київської області, да? Але сподіваємося, так.
Так, і він тренується під керівництвом свого батька. Тобто ми втратили і спортсмена, і тренера.
І тренер. Угу.
Іван Головін, він є старшим тренером а, збірної команди України саме за цим віком, тобто за віком свого сина, чотирнадцять-п'ятнадцять років, хлопця.
А яка у нас ситуація зі спортивною інфраструктурою? А, бо е, я коли готувалася і читала інтерв'ю нашої олімпійської чемпіонки Ольги Стражевої, вони казали, що е, ну, в Д Ю С Ш номер один покриття майже те саме, що вона тренувалася ще за часи Радянського Союзу. Може, десь у кулуарах обговорюється, у вас на засіданнях ця проблема, вона виноситься, що все ж таки потрібно змінити інвентар для занять, зробити якийсь ремонт у цих школах?
Я можу відповісти так. А, в Д Ю С Ш номер один ситуація дещо змінилася на краще, але змінилася вона ще доволі а, задовго а, до початку війни. А, тобто там, а, в принципі, сучасні снаряди. Так, все потребує оновлення, абсолютно все. І ті снаряди, які там з'явилися ще до війни, вони теж вже своє відпрацювали, повірте мені. Ніхто так а, довго не працює на одних і тих а, самих снарядах. Це ж професійне обладнання. Всі розуміють, що від цього залежить здоров'я і іноді, інколи навіть життя угу. тих, хто займається. Тому а, його оновлюють дуже і дуже регулярно. Ви казали про а, Романа Зозулю.
Так.
А, мені пощастило, мабуть, тренувати цього видатного а, атлета свого часу. Це було перед Олімпійськими е, іграми двотисячного року в Сіднеї. Е, я дуже пишаюся і тим, що Мені вдалося, скажімо так, зберегти цей талант для української світової гімнастики. І я пишаюся тим, що в нас залишилися дружні стосунки, ми спілкуємося, і не секрет, що вже доволі давно Роман працює в дуже такій потужній структурі. Він працює в місті Котбус в Німеччині, де відбувається щорічний етап Кубку світу зі спортивної гімнастики, і буквально до нього злітаються з усіх частин світу всі друзі до Романа в гості, можна так сказати. Так от, зі спілкування з Романом я напевно знаю, що в цьому спортивному інтернаті в Котбусі, де працює Роман, снаряди змінюються щорічно. Тобто рік вони пропрацювали і їх змінюють.
Так.
Тобто на кожному новому етапі Кубку світу будуть стоять, сто, будуть встановлені нові снаряди.
Нові снаряди.
Це гарантовано. Ну, там ще багато чого, тобто, як дехто каже, нам так не жити. Я вважаю, що ми будемо намагатися, щоб ми так жили. Можливо, і краще. <laughs>
Тобто е, снаряди, спортивна інфраструктура – це буде перше питання, так, яким займеться федерація і влада після...
Мабуть, ні.
п- Ні, о, скажіть, будь ласка.
Мабуть, ні. Питання, вони ставляться, вони гострі, вони виносяться регулярно на всі наші колегії, розширені колегії, облспортуправління, на зустрічі з військовою адміністрацією. Тобто ці запитання я прилюдно е, задаю і на них відповідають. Тобто Іван Федоров на одному з останніх, на одній з останніх зустрічей, не один я задаю такі питання, він відповів, що е, до кінця війни, на жаль, ми не зможемо побудувати жодного е, інфраструктурного спортивного об'єкту.
Угу.
Ну, зрозуміло чого. Тобто є більш е, нагальні е, питання і проблеми. А, але ми намагаємося, е, ну, скажімо так, нагадувати про себе, про свої проблеми, тому що їх не можна замовчувати.
Угу.
Ми, якщо порівняти, в якому віці знаходимося ми, з нашою інфраструктурою, в нас працює, до війни працювала а, три гімнастичні зали, один е, з яких він вже не працює, це той зал, в якому а, тренувалися маленькі хлопчики, до речі, і він знаходився а, в домі е, дитячої юнацької творчості біля Дніпрогесу.
Угу.
Він зачинений, тобто його ми поки що не враховуємо.
А взагалі змагання проводяться у нас у місті?
Так, так.
Так, за закритими дверима, але все одно ви, ви бачите,
Не такі вже вони і закриті, тобто на них допускають і любителів, і поціновувачів, і, ну, звісно, батьків, звісно.
батьки, так, можуть, так, так.
Тому що, дивіться, так вже давно ніхто нікуди не ходить, як на змагання. Тобто ми не бачимо, щоб а, на якісь там світові навіть прем'єри фільмів ходили всією родиною, тобто там бабуся, дідуся, мати, батько, ще й діти. Такого немає, правда?
Так, ну це ж...
А, а, а тут є. Тобто тут приходять ще й, знайом, ще й знайомих приводять, тобто там цілий такий, такий фанатський штаб, можна сказати, приходять.
Тому що батьки
Але, дивіться, ми вже там розмовляли про Д Ю С Ш номер один, а там немає умов, щоб розмістити глядачів. Тобто вони зазирають у віконця, хто що зміг, той, той побачив. І, ну, реально це е, перша спортивна школа, яка е, олімпійського, звичайно, олімпійського резерву, а, яка була заснована в Запоріжжі.
Олімпійського резерву.
Її рік заснування тисяча дев'ятсот тридцять третій.
Так, і вона існує, і виховує, і, і, і е, працює у нас у в Запоріжжі, яке є прифронтовим містом.
Уявіть, уявіть.
Пане Борисе, я дуже вибачаюся, час дуже швидко спливає. І е, можна останнє питання швиденько. У вас зараз є змога пригласити, прорекламувати е, секцію школу спортивної гімнастики і якісь поради дати батькам, щоб вони, е, якщо ще вагаються, то приводити дітей, е, щоб у нас гарна спадщина була спортивної гімнастики.
А, ну, по-перше, це буде, мабуть, дійсно порада більше для батьків. А, не кваптеся приводити дітей, яким ще не виповнився рік, коли вони підуть до школи. А, наші батьки, наші діди, вони ж не дурні були. Тобто вони чітко знали, що якщо дитині виповнився, виповнився рік, коли їй вже пора до школи, отут вже можна і займатися.
Фізичним вихованням.
І фізичними, так, навантаженнями. Тут більш-менш вже буде схоже не на гурток а, хороводоводіння, а саме на вид спорту, який ви обрали для своєї дитини. Ну і тим більше я раджу всім а, починати саме з гімнастики, чи то дівчинка, чи то хлопчик. Уявіть собі, що ми живемо всі в полоні своїх ілюзій. Можливо, можливо, це телебачення нас привчило так, тобто певні шаблони існують мислення. Але ж навіть китайці, ми вважаємо, всі вони хто? Ушуїсти, так? Ні. Всі вони розпочинають зі звичайної основної гімнастики, тобто тієї гімнастики, якої вчать в дитячих садочках, в школах, потім в коледжах. Тобто спадкоємність повна, і все це, все це вони взяли у нас, чесно кажучи. Тобто вони навіть не сперечаються з цим, вони нашу систему, яка багаторазово довела свою крайню ефективність, вони просто її взяли і використовують.
Так, тому ми радимо всім спо...
І да, де, де, де можна займатися?
починати.
Д Ю С Ш, спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа номер один, вона знаходиться на тому самому місці, де і знаходилась.
Угу.
Тобто це ліве крило, інженерний.
Не будемо називати адресу, да, бо може у нас такий, ну, в ефірі не дуже гарно говорити локацію, де займаються е, діти, але ми запрошуємо, можна знайти завжди інформацію в інтернеті або подзвонити до федерації.
Так, так. Ну, там, там, де і була.
Так, так.
Там, де і була. Ну і дівчата, тобто школа, спортивна школа Ольги Стражевої знаходиться там, де вона знаходилася останні, ну, майже вже десять років, з тих пір, як, ну, ми втратили таку шикарну базу, як спортивний манеж легкоатлетичний. І, на жаль, поки що повернутися ми не в змозі. Ну а
Після перемоги все буде, все буде, обов'язково буде розвиватися спорт.
Ну а надалі ми залишаємося оптимістами, тобто ми плекаємо надію, що колись все буде, і ми збудуємо найкращий а,
Так, найкраще. І, і, і останнього, і наступного разу ви до нас прийдете вже так, з, з комплектом нагород.
палац, палац. Обов'язково не просто спортивний клуб, там комплекс, який ми збудуємо е, чесний такий палац гімнастики, який буде прославляти ще неодноразово нашу землю запорізьку на весь світ, і щоб наші діти мали найсучаснішу базу для свого зростання, для свого удосконалення і для, можливо, для свого майбутнього. Тобто для когось це може стати його майбутнім, бо наші діти того варті.
Віримо в це. Дякую вам велике, пане Борисе.
Віримо.
Нагадаю нашим глядачам, що у нас у студії був президент Запорізької федерації спортивної гімнастики Борис Кокарев.